Dacha T V вітаю вас. Продовжимо складати гнізда в зиму. Так, друзі. Взятка вже немає. Взятка вже немає. Ну, слабенький щось. Щось носять. Слабо-слабо. Так. Ліземо, дивимося. Це вже відібраний. Другі корпуса відібрані. Зжимали ми їх, зараз подивимося, що тут. А, тут щось поганеньке зжато. Так, готуємо вже в зиму. Да, багатенько. Рамок багато, потрібно щось забрати. Потрібно щось забрати. Це наша заставна. Так. Так, дивимося. Медова слабенька рамочка. Медова слабенька наприск. Кожній наприск. Вона тут не потрібна. От ми викачались вже, друзі. Нам залишився останній ряд. Зараз за це зжимаємо вже і все. Ми вже викачались. А от хто зараз буде качатися, все залито медом. Все залито, матка не сіє. Чудова рамочка. Ми її зараз ставимо. Біленька рамочка. Чудова біленька рамочка. Ми її на засів дамо. Так, дивимося. Ох. Мед і розплід. Такі рамочки ми залишаємо. Так, розплід є. Мед є. Бачите, як би ми не збирали гнізда, лишні рамки завжди є. Розплід. Всі рамки з розплодом ми залишаємо.
Нам би маточку знайти, ми б туди б. Все засіяно, друзі. Це круто. Це вже бджола, яка піде в зиму. Напевно. Три. Ух. Бачите, да? Тут маточник був. Виводили собі маточку. І чудова маточка вийшла, подивіться. Чудова маточка сіє. Чудово. Тільки де вона? Так, давайте посередині залишимо ось таку рамочку. Під засівчик. Під засівчик даємо. Я думаю, матка знайде. Кліща не бачу. Бджоли чистенькі. І це радує. Але профілактику потрібно зробити. Чудово обробляйте бджіл від кліща в зиму. Можна і бджолу наростити, все зробити як потрібно, але можна сім'ю втратити, якщо у вас дуже багато кліща. Зрозуміли, да? В зиму йдете без болячок.
Перга. Все, це буде вже рамка, яка закриває. Яйця тут я вже не бачу. Отак, раз. Чудово. Чудово, чудово, чудово. Так, дивимося, тут розплоду вже не повинно бути. Так, його тут вже й немає. Чудова рамочка на весну. І перга є, і меду трохи. Чудова рамочка на весну. Так, ну і тут також, я думаю, мед. Так, все. Цю сім'ю вже можна обробляти від кліща, і вона вже сформована в зиму. Дивимося. Заставна. Все, чудово? Чудово. Ось така сімейка. Ставимо полосочки. Сьогодні у нас полоска Апіфлюм. Купили три, три різних види і ставимо по черзі. По черзі ставимо. Так. Хоп. Хоп. Накриваємо.
Все. Ця сім'я вже йде в зиму. Зараз, як я вам вже казав, як я вам вже казав, що ми робимо? Е, мед ми відібрали, ну, вже давно. Зараз обробили вже від кліща, сформували гніздо. Кожна рамка у нас з розплодом. Цей розплід вийде. Ми повинні далі стимулювати, щоб матка е, сіяла далі. Вся бджола ця піде в зиму. Чим більше бджоли, тим сильніша сім'я, тим краще вона зимує. Друзі, до зустрічі!